Сьогодні у Кременчуці відбулася ще одна тепла подія у форматі «Молодь для молоді». Представники студентського самоврядування міста завітали з екскурсією до Кременчуцького професійного ліцею імені Макаренка.
Сьогодні ми продовжуємо цикл наших екскурсій. Ми завітали до ка пе ел Макаренка. Раді, що студентська рада так тепло нас зустрічає. Хочемо побачити все, що в них є, дізнатися щось новеньке. Сподіваємось, що ця зустріч буде не остання, і кожного року ми зможемо відвідувати цей заклад і насолоджуватися майстрами, які тут працюють, і студентською радою, яка завжди є активною.
Гості мали змогу поспілкуватися з викладачами та студентами ліцею, оглянути навчальні кабінети та виробничі майстерні, а також дізнатися більше про професії, які тут опановують.
Сьогодні наш навчальний заклад приймає учнівське самоврядування міста. Це дуже приємно, що це такий новий вид роботи серед молоді. Готувалися, хвилювалися. Сьогодні запланований чудовий майстер-клас по виготовленню великодної іграшки.
Атмосфера була по-справжньому дружньою. Учасники активно ставили питання, обговорювали спільні ідеї та надихалися новими можливостями для співпраці.
Такий досвід – це дуже класно, коли ти дізнаєшся, які є професії в місті, яких навчають спеціалістів. Бо крім університету і таких закладів ми нічого не знали. Тепер ми знаємо, що навчають такі прикольні спеціальності, як перукар та інші. Вважаю, що це є дуже важливим, адже завдяки таким зустрічам ми налагоджуємо співпрацю між навчальними закладами, ми дізнаємося, знайомимося з студентами.
Такі візити є чудовим прикладом неформальної освіти, що формує свідоме, активне та згуртоване студентське середовище. Організаторами зустрічі традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.